Отже, сьогодні за вашими заявками огляд вашого магазину. Дивимося. Назва все гарно, а секція «Про» не заповнена, нічого немає. Це великий недолік, це наша вітрина. Точно так само, як оця фотографія профілі власника магазину має бути з лицем усміхненим, ви маєте максимально показати, хто ви, що ви. Звичайно, є якісь лінки, але я думаю, що більшість людей за ними не йдуть. І все-таки, якщо хтось і цікавиться, то вони залишаються на платформі Etsy. Є відгуки хороші, це класно, це великий плюс. Отже, давайте подивимося по секціях і по всьому магазину. Значить, секції організовані за логікою: гори, пейзажі, квіти, натюрморти, звірі і до $50. Ну, в принципі, це має якийсь смисл, але можна ще подумати, чи варто, може, якось його оптимізувати, чи ні. Можливо, в назвах додати там картина чи wall art. Сама стрічка організована досить непогано. Це один стиль, одна рука. Єдине, що так, багато сюжетів, і це діло можна звужувати. А от бачу, тут якісь є і мастихінове, таке більш рване письмо, і гладке. Ну, тут варто таких справ уникати, вже дотримуватись одного стилю. От і знов, ну, якщо вже берете мастихін і текстурне письмо, то старайтесь дотримуватись. Ну, це просто якби, знову ж таки, для тих людей, які колекціонуватимуть ваші твори і повертатимуться, це спрощуватиме просто розуміння, про що ви і що вони у вас купуватимуть, куди повертатися і за чим. От, далі, дивимося, є багато, до речі, що добре. Ну і зараз проаналізуємо декілька лістингів. Перший візьмемо такий. $50, є фотографії з деталями і в інтер'єрі, немає відео, немає що це на чому зображено, ззаду і боку цієї роботи. Це важливо, дайте ще, будь ласка, такі фотографії. Далі в описі немає технічної інформації, тобто дуже мінімально. Я вважаю, що все-таки краще його структурувати і розширити технічну частину. Це картина, те-то зображено на тому-то, готова висіти, не готова висіти і так далі. Навіть можете зайти до мене в магазин, подивитися, як це я пишу. Я стараюся скрізь писати у всіх лістингах, ну часом не виходить. Окей, давайте зайдемо ще один, подивимося лістинг. Це в нас вибраному квітка. Є відео, що хорошо. Взагалі, якщо б ще рука була в самому кадрі, яка щось доробляє, то це ідеально. Я планую це робити, але не буду. Але це, ну, дуже рекомендовано показати хендмейдовість максимально. Отже, є деталі, є фрагменти в інтер'єрі, немає задніка. На чому, що це? Це Покупець має побачити. В технічній частині, знову ж таки, розширити до одного абзаца, починати: це картина олією на натягнутому полотні з системою підвіски, бла, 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 бла. Домашнє завдання – заповнити секцію про себе, додати фотографію власника магазину, додати фотографії ззаду роботи, задньої частини і бокової, додавати, знімати відео до всіх нових лістингів і по можливості підзнімати і загружати в старі лістинги, додати у всі описи перший абзац технічна інформація, це картина така-то, тим-то зроблена на тому-то, такий-то розмір. Другий абзац нашпігований ключовими словами, що зображено, яких кольорів, якої текстури, описовість максимальна, для кого це, в яку кімнату підходить, на яку нагоду це подарунок, якщо це подарунок, чи є можливість подарункової упаковки і так далі. Тобто ключові слова, ключові слова. Робити багато-багато оцих маленьких робіт до 20-25 см ціною до $50 на одну вибрану тему в одній техніці. От і все.